Вітаю вас, шановне панство, із Херсонського обласного краєзнавчого музею. І сьогодні, в день Покрови, яку за новим стилем святкують в нашій державі зараз, хочу трошечки розповісти про складову свята, чисто жіночу складову і трошки, звісно, про історію свята. Отож, що таке свято Покрови і чому воно не входить до трьох пречистих? Бо осінь – це свято трьох пречистих, це Успіння Богородиці, це Різдво Богородиці, це введення Богородиці в храм. І от між Різдвом Богородиці і введенням Богородиці в храм Покрова. Чому вона не стала іще одним пречистим святом, бо свято дуже велике і визначне? Ну, по-перше, тому що це свято не біблійне, і воно уже належить до періоду раннього середньовіччя. Як так сталося? А причетні до цього свята наші з вами предки слов'яни, бо одна із версій цього свята саме Києво-Руська. Хоча справи відбувалися у Візантії. Отож, Візантійська імперія на початку нашої ери дуже піднялася і стала такою, що діставала аж з Греції, Туреччини до Києва, до сучасного. І наші предки русичі зібралися в похід. Імовірно, це було за часів князя Аскольда. І вони дійшли аж до Візантії, взяли в облогу столицю і, в принципі, добряче їх покошмарили. Там, вибачте, творилися досить неприємні речі, бо наші предки-язичники дуже добрими людьми не були. Раннє середньовіччя, десь 5-7 сторіччя, що можна хотіти від чоловіків-воїнів? І візантійці, які голодували, які боялися виходити, які гинули від обстрілів, бо стріли, вони теж досить дошкульна штука, коли їх багато. Вони змолилися до Богородиці і попросили її покрити їх. Це одна з версій. Інша з версій, теж руська, належить до часів князя Олега, того самого Олега, про якого Пушкін писав, що він віщий, а ми знаємо його як дядька князя Ігоря, чоловіка рівноапостольної княгині Ольги, яка перша спробувала хрестити Русь і хрестилася сама. Так от, в часи князя Олега був зроблений ще один похід на Візантію, і знову ж таки в Константинополі змолилися до Богородиці, в усіх храмах молилися і попросили, щоб вона покрила своїм омофором, своїм захистом, своїм покровом цю країну від злих-злих русичів. На жаль, це були наші предки. І Богородиця зробила чудо, Напустився туман, почався вітер, руські лодії, кораблі себто, поперекидало. І один із тамтешніх святих бачив, як видіння, як Богородиця покриває своїм оцим от омофором, своїм убрусом, головним покривалом усю візантійську країну і саме місто Константинополь. Ось таке от диво. Версія номер 2 належить до сарацинів. Все те саме відбувалося. Так само брали Константинополь в облогу, але вже не русичі, а сарацини. І так само молився святий Юродивий, бачив у храмі видіння з Богородицею, яка покрила своїм омофором місто, і вороги потікали, гнані якимось надзвичайним, нереалістичним і непояснюваним практичним логічним земним розумом страхом. Вони були просто таємничим образом розігнані і зникли. І Константинополь був врятований. Версія номер 3 стосується уже князя Андрія Боголюбського, того самого князя, який рятував із Києва цінності після нашестя монголо-татарів і евакуював їх так само, як зараз росіяни рятують і евакуюють цінності туди, на північ і на схід. Так покинула Київ Богородиця Владимирська, яка насправді навіть мала іншу назву і належала до нашої православної спадщини. І так багато святинь опинилися іздрівлі на Росії, бо вони були вкрадені в часи Долгорукого і Боголюбського. Так от Андрій Боголюбський, він там будував своє якесь містечко, здається, оцей же Володимир, і оточили те місто уже монголи. І він змолився до Богородиці, і Богородиця покрила те місто, і монголи відступили. Таємничим образом вона подарувала тоді перемогу, сподіваючись, мабуть, на розкаяння і на якийсь, ну, Господь завжди дає людям шанс, на якесь розкаяння, виправлення і порядне життя пана Андрія Боголюбського. Але, на жаль, ні в коня корм, через якийсь час Боголюбський загинув від рук своїх же поплічників. Так що такі є три складові свята Покрови. Семантика, значення, історія свята і його символіка полягає в тому, що Богородиця знімає зі своєї голови обрус, це велике, широке простирадло, і накриває ним об'єкт, який вона охороняє.
З часів козаччини від Байди Вишневецького, того самого, який пив в Цареграді на риночку мед-горілочку, і пив, і кивався, і на свого цуру поглядався. Так от, від часів Байди Вишневецького Богородиця зі своїм покровом стає і покровителькою козаків. Звідки покровителька слово? Та, що покриває. Покровитель – той, що покриває. Не було б покрова як свята, не було б у нас і слова покровитель. Отакий цікавий момент. Відтак, Богородиця і образ Покрова Богородиці стає козацьким оберегом, символом. <clears throat> Будь-яке угруповання запорожців за честь і за обов'язок вважали подарувати церкві образ Покрови, знаходили малярів. Мені особливо приємно, що маляри – це маляренки, а це діти козацьких малярів. Дуже часто ці люди займалися саме іконописом або розписом церков. Так що от зверталися до цих от малярів, і ці маляри робили, малювали, майстри ікони. Дуже часто це була саме козацька покрова. Покрита жіноча голова – це знак чесної одруженої жінки. Непокрита голова – значить, ти дівуєш, або з тебе збили очіпок, збили хустку, зірвали за твоє безчесне життя. То покрова набуває іще й іншого значення. Жінка в нашій культурі завжди була постать священна. Жінка як під обороною Богородиці з християнських часів перебуває, і так само, як Богородиця покриває своїм покровом добрих, чесних людей по їхніх молитвах, так само покрита, з покритою головою жінка-мати є берегинею свого роду. Чим же покривали голови наші жінки? Ну, звісно, в києво-руську добу це були обруси, намітки і перемітки. Що таке обрус? Обрус – це ось така от тканина велика, як скатертина, квадратний відріз тканини, який накидався на голову ось так от прямокутником, підвертався красиво і закріплювався ось так або ось так. І закріплювався стрічкою або обручем. Оце обрус. Намітка – це прямокутна, довга, як доріжка, тканина, десь від 3 до 5 метрів. І обов'язково наступним разом я покажу, як накручували намітки наші предки, наші предкині.
Намітки були переважно білі або отакого фісташкового, сіро-білого, бежевого, молочного кольору, кольору необробленого льна або тонких вибитих конопель. Намітка була і символом жіночої честі, що ти чесна жінка-матір, і запасом тканини. Бо, от, наприклад, із трошки заношених речей шили дитячі речі, бо вони м'якші, вони легші до тіла. Із ношених щасливою жінкою речей виготовляли ритуальні ляльки, мотанки, вузлові ляльки, кукли і таке інше. От. Приблизно із 15 сторіччя в Україну потрапляють хустки. І хустки незвичайні, а хустки турецькі. От те, що ми зараз називаємо українською хусткою, покажу вам декілька взірців, вони насправді українськими хустками не є. Ось отаке. Ми кажемо: ой, українська хустка з тороками. Ні. Це не українська хустка. Це павлопосадська хустка із турецькими впливами. Такі хустки з'являються, ну не павлопосадські, а отакі от розписані, розмальовані квітами, турецькими огірками і тороками, з'являються у нас із 15 сторіччя. Навіть іще в 17 сторіччі іноземці пишуть, що в Україні жінки з білими головами. Ось теж запозичена хустка, типово турецькі впливи. Тороки, огірки, отакий от візерунок з петлями і перевитими квітами. От. Теж це не справді українська хустка, хоч дуже часто люди так вважають. Ось іще одна хустка, яку дехто вважає українською, але насправді ця хустка не має до нас жодного стосунку. Тут взагалі ближче до таджикського, перського візерунок. От. Ще одна хустка, яка найближча до хусток, які з'явилися в Україні десь після 16 сторіччя. Це так звані печатні хустки. Це чорна печатна хустка. Візерунок виконувався на дошці, потім дошка промащувалася фарбою і до неї притискався відріз тканини. Бачите, українська хустка проста, жіноча, десь 50 на 50, Метр на метр. Середина або порожня, або має бути центральна квітка, а взагалі оздоблена по периметру. Ось ця хустка дорослої жінки, літньої жінки, святкова. Не зважайте на те, що вона чорна. Чорні або темно-сині хустки з яскравим візерунком – це святкові хустки дорослої багатодітної жінки, яка уже, можливо, навіть видала дочку заміж. Світлі хустки носили молодички, жінки, які нещодавно одружилися, які ще молоденькі. Ось іще один, моя асистентка нам знадобилася, ось іще один зразок справжньої української хустки, яка побутувала у нас із 15-16 століття, і вона виготовлялася саме українками. Теж печатна або вишита така хустка робилася, біла, обов'язково біла хустка. Переважна більшість жінок носили саме такі білі хустки, вишиті квітами або геометричним орнаментом тільки по периметру. В центрі на маківці могла бути якась фігурка, але зазвичай вишивали тільки по периметру. Це теж печатна хустка. З часом такі хустки почали називати терновими. Чому? Тому що з 18-го, здається, сторіччя до нас потрапила ще одна різновидність, ще один різновид хусток. Хустки виробництва Франції Луї Терно. Це були печатні, багатоколірні, яскраві хусточки. Вони були виготовлені із тонкого матеріалу мішаного льна, бавовни, вибачте, мішаної бавовни і вовни. Вони були не колючі, вони були теплі взимку, хоч і тоненькі, а влітку вони добре продувалися і не створювали ефекту спеки. То ці яскраві хустки стали швидко популярними, їх називали терновими за ім'ям Луї Терно. Але наші господині, ви думаєте, тільки варьонки придумали варити на кухнях у себе в ХХ сторіччі? Ні. З 18 сторіччя <clears throat> тернові хустки починають виготовляти вдома господині. Вони беруть чоловіка, просять його, для цього навіть встану, зробити візерунчасту дошку, ось таку, або ось таку з візерунком. Чоловік різьбив візерунчасту дошку, жінка пряла тканину, робила відріз на хустку, а потім вона брала цей відріз Промакувала його добренько, виварювала його трошки з борошном, висушувала, щоб він був цупкенький, наче підкрохмалений. Розкладала його рівнесенько, а потім імітувала тернову хустку. Як саме? Ось ця форма за принципом писанки промазувалася розплавленим воском і прикладалася до тканини. Знову промазувалася оця випукла частина візерунка, горорізьба, промазувалася розплавленим воском і знову прикладалася до тканини. І так, поки весь периметр не вкривався восковим малюнком, як писанка. Потім жіночка могла пензликом або крапанкою докрапати віск по контуру малюнку, щоб добренько вкрити його. Або ось таку промазали воском і всерединку штампанули. Потім, коли віск висихав, хусточка обережно опускалася в терновий сік. Не просто ж за іменем Луї Терно хустка буде називатися терновою. Хустка опускалася в терновий сік і витримувалася там певний час. Потім вона діставалася, праскою і старою тканиною видалявся віск, він приплавлявся до старої тканини. І господинька отримувала собі хустку темно-синю або фіолетову, дивлячись скільки, або таку от, як сказати, винного кольору, вишневого, дивлячись, скільки вона протримала в терновому соку і що вона ще додавала. Вона отримувала зафарбовану хустку із світлим малюнком, який лишився від воску. Потім вона могла оцю ж дощечку, яка використовувалася для воску, промазати якоюсь фарбою, буряковим соком і нанести туди ж поверх старого штампика білого червоний малюнок. Такі хустки споліскувалися у так званих квасцях трошечки в підкисленій воді, або у воді з житнім борошном провареній, щоб закріпити фарбу. І жіночка мала собі кольорову хустку. Згодом ця хустка трошечки тільки підсинювалася. Мідний купорос або синька були досить, я зараз не кажу, що мідний купорос – це синька, ні, просто або мідний купорос, або синька досить рано потрапляли на наші ринки. І от слабенькими розчинами промакувалися потім хустки. Звісно, колір змінювався, але він залишався насиченим. Потім ця хустка, якщо тканина дозволяла, а малюнок вицвітав з часом, вона могла додатково ще й обшиватися по контуру тамбурним або стебловим швом, або штапівкою, або там якось іще трансформуватися, щоб залишатися красивою хусткою. Ось такі вони покрови.
На Покрова дівчата, які іще не встигли заручитися або просватаними бути, або одружитися, завжди йшли до церкви, молилися: «Покровонько, покрий мою головоньку». Для чого? Щоби до Дмитра, до грудня встигнути вийти заміж в цьому році. А це зазвичай ті дівчата, які вже мали хлопця, які з ним гуляли на вулицях, на вечорницях, які вже мали від нього якісь обіцянки і гарантії. От тепер вони зверталися і просили Покрову, щоб вона допомогла хлопцеві набратися сміливості, просватати її, покрити в цьому році її головоньку. Чому до Дмитра ідеально було вийти заміж? З часом християнство трошечки знівелювало оці звичаї, але на те свято, яке ми називаємо Дмитровою батьковою суботою або дідівською суботою, були так звані зимові діди. Хто такі зимові діди? Це свято предків. Молоду дружину треба було ввести до хати до свята зимових дідів, свята предків, щоби познайомити її із предками, які залишаються у батьківській хаті, у хаті чоловіка. І вона мала увійти в родину до цього. Тому ідеальний час для весілля вважався осінню. Навесні молодь в Масляну зазвичай проходила обряд заручин, влітку молодь разом гуляла і працювала. Дуже часто хлопця і дівчину ставили в пару працювати або запрошували невісточку майбутню попрацювати трошки разом із її майбутніми свекром та свекрівкою. Хлопця теж запрошували під час жнив, під час городніх і садових робіт до себе. Їх могли поставити на толоку, разом допомагати літній якійсь односелиці працювати з її врожаєм, збирати врожай, прибирати хату, щоб вони спрацювалися і не тільки любов, не тільки благословіння батьків, а щоб і вони в нову сім'ю увійшли вже як пара, яка вміє комунікувати, яка вміє вирішувати разом якісь конфлікти, проблеми, долати труднощі і не сваритися. І ось восени після завершення жнивних свят, обжинків, після Спасових свят, після Маковіїв, де теж святкувалася програма продовження роду. Якщо захочете, потім детальніше розповім і про це свято. Воно дуже цікаве, специфічне. Так от, уже після цього між Покровою і дідами Це був останній такий марафон, період, коли молода сімейна пара мала побратися. Найбільш благословенний період. Звісно, якщо не пісний час, то молодь могла братися і тоді, брати шлюб. Але найбільш оптимальний благословенний час – це ось осінні місяці, вересень, жовтень і частина листопада, коли сонце ще активне, коли дуже багатий урожай, коли майже щодня святкуються дні поваги, пошани і вдячності землі за даровану їжу і предкам за те, що вони благословляють землю. І от Дмитрова субота була таким от останнім днем для благословенних весіль в поганському світі, в дохристиянському світі. І навіть в християнські часи дуже часто казали: «До Дмитра дівка хитра, а після Дмитра хоч лавку нею витри». Чому так зневажливо казали? Бо до Дмитра дівка могла перебирати женихами. Але після Дмитра всьо, весільний період закінчується, і чекай, шановна дівко, наступної весни, коли після Стрітення знову починаються гульки, і до Масниць відбувається, особливо активно навіть у Масниці, відбувається процес заручин. Ну, а от осінь – це молитва про покриту голову. І наші жінки покривали голову дуже часто вперше, співали пісень дівочій косі, хустці, покрову, обрусу, чесному покрову. І раділи з того, що рід продовжується під покровом іще й Богородиці, бо дуже швидко семантика покритої голови і семантика покрову Богородиці зрослася у свідомості наших предків, і святість жінки, її честь і гідність іще й ототожнювалися з тим, що її голова покрита, і ніхто не зазіхає зірвати цей покров, бо жінка є чесною, є поважною, порядною і не має ніяких зауважень від суспільства. Ось така от вона Покрова для українських жінок. Дякую вам за увагу. Херсонський обласний музей, Olena Malyarenko. Бувайте!